Необережне знайомство в інтернеті коштувало одеситці життя. Страшна історія трапилася ще місяць тому, але тіло жінки поліцейські знайшли лише зараз. Кажуть, її жорстоко закатували, після чого закопали в лісі за містом. Правоохоронці уже вийшли і на слід вбивць. Двоє чоловіків заздалегідь спланували злочин. Знайшли заможну жертву на популярному сайті знайомств. Один із зловмисників домовився про зустріч, запропонував проїхатися на його машині за місто. Та тільки жінка не знала, що за Одесою в лісосмузі нового знайомого чекає спільник. Жінку зв'язали, забрали ключі від квартири, задушили та закопали. Після чого поїхали до її помешкання і обчистили квартиру. Забрали абсолютно всі речі, які мали б хоча б якусь цінність. Викрали навіть парфуми та сонцезахисні окуляри. Окрім того, знайшли в помешканні ще дві тисячі доларів, банківські картки та ключ від машини Hyundai. Автомобіль стояв прямо у дворі поруч, тому машину теж викрали. Та нелюди не все прорахували.
С целью задержания злоумышленников была проведена спецоперация одновременно в трех регионах Украины. По указанному факту было открыто уголовное производство по статье сто пятнадцатой, часть вторая «Умышленное убийство», двести восемьдесят девятая, часть вторая «Угон автотранспорта», сто восемьдесят седьмая, часть четвёртая «Разбойное нападение». В настоящее время указанные преступники задержаны.
Наразі правоохоронці перевіряють, чи бува затримані не причетні до інших аналогічних злочинів в Одесі та в сусідніх областях. Разом з цим застерігають жінок бути обережними і не довіряти незнайомцям, що б вони не писали в інтернеті, на сайтах знайомств та в соцмережах.